Доброго вечора всім. Отримала я тільки що, забрала, то есть, посилочку саджанців полунички. Новий сорт. Скажу я вам, хто займається, мабуть, полуницею, мабуть, у вас така сама хвороба, як у мене, неможливо зупинитися. Все треба якийсь новий сорт. Ото як і в мене. Так, отримала я саджанці стаканчикової розсадки. Так, Амі шістдесят штучок, плюс три, мабуть, в подаруночок. Так, стаканчикова розсада. Ось вона така. Ось. Гарна коренева система. Ну, гарно, гарненько. Гарненько, гарненько. Гарненько. Сорт Амі. Нема в мене цього сорту. Всі дзвонять, хто заказував розсаду, чи у вас є сорт Амі, чи нема у вас сорт Амі. І рішила я взяти Амі сорт. Ранній сорт полунички, не рем. Саджанці ці хороші. Скажу по-чесному, коли саджанці хороші, мені не шкода сказати, в кого я взяла. Взяла у, у Тами Мирної, в неї є канал в Ютубі. Ось така відповідальна жіночка. Я в неї замовила цей сорт собі Амі. Так, велика вам подяка за саджанці. Так, зараз я їх розложу, мабуть, по ящичкам, щоб вони не падали, чи стаканчики, та пролью до водичкою. Дуже не буду. Ну, волога земля ще. Гарно доїхала посилочка, трошки листочок підм'явся, але то йому нічого не буде. Новий сорт Амі. Так, люди, будь ласка, не пишіть мені, чи пишіть мені, ну що я хочу сказати, уже в цьому році розсадку ми не продаємо, вже закончили ми її продавати. То замовлення я в цьому році вже не приймаю. Сказати, що я наставляю саджанці, так, наставляю для себе. Хочу посадити більше полунички, насаджую сорта, які там в мене усик, де що. Буду засаджувати по собі і на ягодку, і на розсаду, бо в нас стояла спека. Капля у мене на нових насадженцях ще немає, тому смисла мені її сажати, просто я Заморюсь її поливати. Ні, нормально все. Я її просто сьогодні висадити не зможу, сьогодні вечір вже. А коли я його висаджу, завтра в мене хазяйство своє. Післязавтра, я думаю, за деньок йому в стаканчиках нічого не буде. Е, як гарні саджанці я такого отримаю, я кажу, від кого я їх отримую, чесно. Як саджанцями не дуже задоволена, то я людям не кажу, в кого я беру. Бо я в попередньому відео показувала, брала нові сорта. Пару саджанців достала, ну, в принципі, нормально. Ну, мене просто оце трошечки дратує той факт, коли людина ставить в касету, я навіть не знаю, яка це касета, коли глибина два сантиметра. Отакий. Касетка отака, я навіть не знаю, яка це касетка. І там ото накручений отак корішок. Я не знаю, люди, ви якщо вирощуєте, якщо у вас грошей немає на касету, беріть її оптом. Я купляю собі ящиками оптом ту касету, як для себе, як для людей. Та касета як по, по другому колу, як для себе користуюся. Ну, смисл який. Також набрала на слідущий рік оптом стаканчиків собі. Ну, я не знаю, що люди так. Ладно, ви висилаєте розсаду без стаканчиків, но в такій, в, в, в такій касеті вирощувати, я трохи людей не дуже розумію. Ой. І вроді би і гарно все вирощено, ну для чого таке робити собі такий клопот. Так, мабуть, я буду завершувати. Так що я замовлення вже не приймаю, ставлю собі. Так, ну, по факту я теж виставляти вже саджанці не буду, бо в мене тут всі остатки по місту забирають вічно. Так, всі по місту. Так що в мене є там ще розсадка не доросла. Є розсадку я ще поставила. Працюємо потихеньку, доставляємо ще касетку собі. Таке увлекательне, ну так втомлює, чесно кажучи, вже просто сил немає. Але зупинитися не можеш. Так що, бачите, ну, гарна корнева система, гарний саджанець, трошечки земелька тут пообсипалась, ну то йому нічого не буде. Сейчас я їх приаккурачу немножко. Пролью і, наверное, надо терміново. Я, мабуть, їх завтра, мабуть, висаджу. Трошечки пообсипалася земля, щоб зверху тут не присихав корішочок.
Не хворів саджанець. Оце обов'язково при висадці треба обрізати. Воно загніває, тоді, ну, не цей, не дуже гарна річ виходить. Так, так що ми садимось. Люди садяться і ми садимось. Трошки жара спала, сьогодні опять спека стоїть. Ой, господи. З весни я вже два місяці, це сто відсотків, жодного дощу у нас нема. Вітер такий гарячий, обдуває, просто висушує все. Я не знаю. З цими вусами, з цими всією роботою. Отакий сорт Амі. То, що листочок прим'явся, він трошки відійде. Тут саме головне, ну, деякі, може, і засохне, не без того, але тут саме головне коріння. І щоб розеточка була жива, здорова, все було, щоб добре. Так що, хто садиться, бажаю всім гарної висадки. І собі бажаю все встигнути зробити. Время просто якось летить. Не встигаєш нічого робити. Зранку до ночі вже рано темніє. До самої темноти лазиш на тих городах і нічого не встигаєш. Господи. Ой. І все треба зробити. І хочеться посадитися. І ще я заказала нових сортів, десь ще тільки приїдуть. І, мабуть, треба на цьому закруглятися, бо дуже мене щось круте на різні сорта. Надо про ці подбати в першу чергу, а тоді вже на наступний рік може щось обновити, щось дозамовити. Так, ось стаканчики. Сорт Амі. Улучшена Альба, я так розумію. Я не думала цей сорт брати. Отак, подивлюсь, подивлюся. Так, оце підсохли дуже пару стаканчиків, ну нічого, ми їх зараз прольємо сухенька земелька. Так що от такі у нас справи. шістдесят штучок тут. Якраз мені на бугорчик такий невеличкий буде. Всім гарного дня!